Вітаю вас, малята! Вийшла вранці я на ганок і сказала добрий ранок сонцю, полю і пташкам, добрим людям, всім нам. Послухайте загадку і скажіть, хто це до нас завітав? Де вона проходить, там травиця сходить, квіти розквітають, солов'ї співають. Це весна. Весна пропонує нам пограти, дітки. Давайте послухаємо, кого вона в гості покликала. Дітки, шпак! Шпаки прилетіли! Був тихий весняний ранок, ще не зійшло сонце, тільки небо на сході стало рожевим. На голій голівці клена голосно заспівав шпак. Він тільки-но прилетів з далекого теплого краю, знайшов свою шпаківню, сів біля неї і радісно сповістив: «Я вже прилетів, весна настала!» Спів шпака почув у своєму гнізді горобець. Він спав під стріхою в теплому кубельці. Йому не хотілося рано вставати. Та, почувши шпака, горобець стурбувався. Він розбудив горобчиху, що спала у сусідньому кубельці, і сказав: «Шпак прилетів, тепер нам доведеться раніше вставати, бо за шпаком буде важко якусь їжу роздобути. Він скрізь устигне першим». Горобчиха зітхнула і відповіла: «Спасибі шпакові, що будитиме тебе, ледаря такого». Дітки, приліт шпаків сповіщає, що прийшла весна. Шпаки принесли на крилах весну. Сподобалась вам казочка? Кого засмутив приліт шпака? Горобчика, так? Чим був невдоволений горобець? Так? <laughs> Що шпак швидше за всіх, да? Молодці! Що сказала горобцю горобчиха? Він не буде ледарем, ні, малята. І так, сьогодні ми з вами будемо робити аплікацію. Ми будемо робити шпаківню. Але спочатку зробимо фізкульт-хвилинку.
А зараз, дітки, ми будемо робити шпаківню для шпака. Працюємо!